Добрий день всім. А сьогодні на Хмельниччині розпочинаю в себе покос, сезон сіна. Пражить вже у нас місяць, дощів не намічається. А таке. О. Так, зараз покажу як. Косим на третій. Це на дев'ятий. Трава не дуже, вже тут так давно, той товариша. Давно вже в нас ця трава тут така, може трошки краще ближче. Але каже, треба викосити. Тако косить шачик. Красота, все бачиш, їдеш. Вліво, вправо, борта он допустив там, де кошене. Отако, ну, спереді. Тут якраз захват, не треба переглядатися нічого. Ось так і косим. Викошу покажу. Так, один готов. двадцять п'ять сотих як люди. Шашка в бойовому повному. Їдемо далі роботи. Ще як мінімум два сьогодні. Ой, це добре. Так, і от фінальний город на сьогодні. Це вже чотири, п'ятий, п'ятий. Коротше, гектар сьогодні гепнув. От така травичка тут сама краща вийшла. Тут колись ось було трошки Бураки були трошки гною, тако до половини, то така гарна. Вообще. Аж тако їхав перший раз, то ну, до кузова до достає, до відкритий борт до цього. Не таке, як ото якось пару років назад я косив, то <laughs> бортик був закритий, то через бортик <laughs> доставало. А це, а це до, ну, до кузова достає. От, сьогодні розпочав сінокос я. Зараз сьогодні, оце зараз кінчаю двадцять п'ять сотих, ще пару раз пройти, два рази по кругу обійшов. І буде усе. Сама улюблена робота. Оце я люблю косити. Косив би, а <laughs> вручну сама нелюбима робота. З дитинства мене так привчив дід мій, що знав все життя. Ще з восьмого класу. Це в п'ять годин підйом до школи, поки треба викосити, поки роса. Хай Бог милий. Саме, саме, саме спати хочеться і бляха, давай работать. А тракториком то сама любима робота. Сів і поїхав, і так як воно лягає, тако гарненько, як карта, то чого не косити. Ой, добре. Покошу, докошу і їду люлі віддихати. <clears throat>